Це відео все одно ніхто не подивиться, я знімаю його просто для того, щоб, скажімо так, закрити гештальтик. Е, мені дуже подобається серіал From ззовні, і я знаю, що дуже багато людей його не люблять, оскільки він задає дуже багато питань, на які не дає відповідей. Але, як на мене, в цьому і сенс усього серіалу. Для того, щоб будувати власні теорії і просто давати своїй уяві місце для того, щоб розгулятися. Але я, як людина тривожна, зайшла до цього трошечки з іншого боку. Мені чхати на теорію щодо того, що там відбувається, оскільки мені просто подобається те, що там відбувається. Мені начхати, чи це прокляття індіанців, чи хтось є реінкарнацією чогось. Мені подобається це шоу, тому що воно представляє собою чистий жах, який ти просто переживаєш і думаєш, що б ти міг зробити в цій ситуації. І так мені в голову прийшла ідея. Оскільки Євген не робив відео про те, як вижити у всесвіті From, а я здобуваю інженерно-проєктувальну освіту, і я дуже дохуя делулу, я вирішила, що я складу список того, як жителі могли б захиститися е, від монстрів м- без намагання вибратися з цього місця. Тому що е, я та сама реінкарнація людини, яка свого часу вижила е, і не потрапила під е, лапи саблезубого тігра. І я дуже боюся е, лізти кудись, де я точно знаю, що є небезпека, але, можливо, є шанс щось зробити краще. Я краще буду сидіти на місці і розставляти повсюду капкани. Тож я написала декілька пунктів, і я їх розберу. Мені просто охота поговорити перед телефоном. Отже, а... чим мені подобається те, як виглядає містечко це Фромвіль, скажімо так, це те, що воно, власне, зроблено по принципу е, міні-пусюшечного американського містечка, яке ви всі собі уявляєте, коли читаєте чергову книгу Кінга. Принаймні, я приблизно так уявляла собі е, містечко з Салемового гнізда. Ну, лігва. Пардон, похуй. І це дуже класно все спрощує, тому що е, першим пунктом у моєму списку є дещо найелементарніше, і це просто паркан.
І давайте так. Ем... Я чудово знаю, що монстри можуть і стрибати, і лазити, і робити все інше. І буквально в першій серії бабуська е, якимось чином залізла на, на другий поверх будинку. Так, безумовно. Але це може їх сповільнити. Е, загалом моя ідея полягала в тому, що, безумовно, в них дуже обмежені ресурси, що не дозволяє їм, наприклад, виготовляти цемент і бетонну суміш, оскільки, як мінімум, для цього потрібно дуже багато каміння і вкласти дуже багато роботи. Більшість населення – це люди, які не спроможні цілими днями з тих чи інших причин постійно довбати каміння на, на муку, скажімо так. По-друге, наскільки я правильно пам'ятаю, в цьому, в цій підсобці, яка там є, там не було підходящої кувалди. Отже, цемент і бетон ми одразу е, відхиляємо. Тоді е, те, що нам залишається, це просто повертатися до істоків і вирубки лісу. Я розумію, що комунікація між героями там це те, про що нема сенсу навіть говорити. Вони одне з одним не говорять. Але коли вони будували вишку, вони дуже швидко скооперувались, щоб побудувати цю вишку на даху дому колонії. Тому я думаю, що це можливо. В тій підсобці все одно е, були і пили, і сокири. І якщо е, докласти <laughs> трошечки більше е, сірої рідини у процес, е, повалення лісу, який насувається на міст, на місто, може значно спроститися. І моя ідея полягала в тому, що, безумовно, виготовлення цього паркану зайняло б дуже багато днів. І якби вони робили це на вулиці, то монстри могли б просто зруйнувати ці заготовки. Чого ми не хочемо? Тому моя ідея полягала в тому, що спочатку, протягом певного часу в день, вони всі дружно йдуть і валять ліс ближче до міста, для того, щоб не заходити занадто далеко. І візуально розчищати територію, щоб був кращий е, обзор, щоб вони краще бачили, де монстри. Тому що монстри із-за дерева і так їх побачать. Тож це має сенс, плюс це ближче. Отже, спочатку вони просто рубають ці дерева і, обробивши їх від зайвих гілок і всього іншого, ховають їх у будинках з талісманами, де вони самі живуть. Просто поклади в коридорі. Це просто на ніч. Ти все одно будеш спати, скоріш за все, якщо ти, звичайно, не підеш за коровою, щоб тебе вбили. Але це інша історія. Боже, мені було дуже шкода цю азіатську бабуську, вона була моя улюблена персонажка.
Найкраща жінка, просто. Ау. Отже, після того, як вони назбирають це дерево в достатній кількості, як вони зрозуміють, що кількість дерева достатня? Е... Отже, е... незважаючи на те, що містечко велике, е, все одно більшу його частину е... займає дорога. Тож наша задача – це, дивлячись на містечко, е... зрозуміти, як якомога меншим метражем його огородити. Е, в цьому плані можна пожертвувати частиною дороги. Так, я розумію, що це буде дуже жорстоко щодо людей, які тільки приїдуть. Але ми потім до цього повернемося. Я придумала варіанти того, яким чином можна було б забезпечити певну карантинну зону в межах цього паркану, скажімо так, де б у людей був час сховатися, а у жителів був час їх врятувати від монстрів. Отже, все просто, <laughs> по суті. Ну, типу, блін, люди будували оборонні структури з невідомих часів. Ми просто вимірюємо діаметр навколо, навколо, навколо міста. І сенс в тому, що для цього навіть не потрібні рулетки чи щось інше. Типу, є набагато примітивніші способи. Елементарно, з урахуванням того, що американці дуже люблять використовувати довжини а-ля стандартний пончик чи банан, не буде проблемою просто, наприклад, взяти якусь людину, шнурок, перев'язати між них шнурок на ширину кроку, щоб вона завжди була однаковою, і попросити цю людину прошагати по периметру. І таким чином нашою одиницею довжини буде крок оцієї людини. І по цьому ж кроку ми потім наміряємо дерево і відстань того, скільки нам потрібно секцій для цього паркану. Тобто виміряти можна все, що завгодно, чим завгодно, просто ваша система змінюватиметься. Тобто це не обов'язково має бути метрична система чи будь-яка інша. Міра довжини, ну, у середньовіччі в кожному місті була власна міра довжини, е, просто посеред міста та на площі. Тому це взагалі не є проблемою. Після того, як ми виміряли е, периметр нашого міста, те, як ми плануємо його огороджувати, і заготовили достатню кількість деревини для того, щоб зробити паркан відповідної довжини, починається наступний етап, і це, власне, збирання модулів паркану докупи. Все ще, якщо ми робитимемо це на вулиці і залишатимемо ці модулі на вулиці, монстри їх просто зруйнують. Чого ми не хочемо, тому що ем, переробляти не гірша робота.
Тому ми все ще продовжуємо виготовляти ці модулі, навіть якщо на вулиці, то ми це робимо вдень і на ніч ми знову заносимо їх всередину. Цей паркан може бути будь-яким за своєю простотою, але я думала про те, що можна так само використовувати щось на кшталт кілків, е- наприклад, згори, і робити ці модулі так, щоб за них було якомога важче схопитися. Оскільки так, безумовно, у них є пазурі і все таке у цих монстрів, але чим важчим ми зро... чим важчою ми зробимо поверхню для безпосередньої з нею взаємодії, тим для нас краще. Елементарно згадайте оці радянські бетонні паркани з многокутниками, які наче як є рельєфними, але по суті по них дуже важко залізти. Тому що це, власне, робилося для того, щоб людям було якомога важче перелізти цей паркан і втекти. Закрий, пожалуйста, дверь, видно.
Кошку кормить?
Я вже покормила. От. А, і також я б додала якісь кілки нагору, а, щоб вони також додатково ускладнили це перелазення. А, сприймайте це як ту саму, я не знаю, цю е, колючий дріт. Е, таким чином, після того, як ми зробили достатню кількість модулів, настає найважчий момент, тому що ми маємо за один світловий день встановити всі ці модулі. Для цього ми витрачаємо ще день чи два на підготовку місць для установки цих модулів. Оскільки, якщо монстри просто побачать яму, куди ми ставитимемо ніжки модуля, що вони, блядь, зроблять? Яму не можна <laughs> зруйнувати, а якщо вони почнуть їх закапувати, менше людей помре, тому що монстри будуть зайняті тим, тим, щоб закопувати ями. І це все одно виграє нам по безпеці. Після чого ми дуже оперативно встановлюємо ці модулі, і я, до речі, не зазначила, але їх можна зробити навіть без використання цвяхів. Е, найбільше в цьому показали успішність японці, оскільки в їхній традиції найбільш, скажімо так, найбільшого розвитку е, набули різноманітні методики стикування дерева різними зрізами. Але по факту це присутно майже в будь-якій культурі, оскільки до певного часу, коли люди ще не могли оперувати з металами, цвяхів не було. Або вони були дерев'яні, але, як правило, це були кілки, і вони мали інше призначення. І тому е, подивіться на будинки зі срубу.
Вони побудовані по принципу того, що ти просто видовбуєш е, в одній колоді отвір під форму колоди, на яку ти цю колоду покладеш. І таким чином ти просто граєшся в конструктор. І, власне, з цим парканом можна зробити так само. І, власне, після цього ми просто за один день максимально швидко встановлюємо цей паркан, що, як мінімум, сповільнить монстрів. І якщо вони захочуть, вони витратять свій час на те, щоб зруйнувати цей паркан. Але якщо ми використовуватимемо максимально цільні шматки дерева для цього, оскільки дерев там дохіра, от буквально дохіра. Плюс можна просто залізти на кладовище цих автомобілів, розібрати їх на запчастини і додатково зробити щит з капотів, щоб знову ж таки виграти собі час. І коли ми його встановили, вже як мінімум, ми затримуємо цих монстрів. Більше того, якщо оснастити жителів очима інформацією, що робити, ми вже зрозуміли, що там можна зловити радіозв'язок. Але я б сказала, що можна зробити простіше. Можна зробити лінію телефонних передач, або з'ясувавши, як працюють телефони в цьому місті, як вони пов'язані, в кого який номер телефону, або просто взяти шнурочок зі стаканчиком і користуватися ним як рацією, для того, щоб не відкривати вікна. А, я розумію, що це дуже м- дивно звучить, але навіть якщо цього не вийде зробити, окей, хорошо. Занадто важкі комунікаційні роботи треба для цього проводити. Елементарно підготувати план дій і використовувати, наприклад, світло як спосіб комунікації. Зрозуміло, що е, не всі знають азбуку Морзе, і, скоріше за все, азбуку Морзе знає тільки Бойд, але достатньо просто визначитися з кількома типами світлового сигналу, наприклад, скільки разів увімкнути, скільки разів вимкнути і з якою довжиною, щоб повідомити, що ви бачите, що десь з вашої сторони заходять монстри. І таким чином люди в будівлях можуть взаємодіяти між собою. І ви просто дивитеся у вікна і розумієте, хто звідки йде, і перевіряєте, чи усі в безпеці. Що так само убезпечить вас. Е, окрім того, я ще думала, але це, знаєте, це максимально нереалістично, я просто хотіла винести це, бо чому б ні? Ми, ми говоримо про світ, де з будь-якої точки е, Сполучених Штатів Америки ти можеш потрапити у місто, де вночі на вулицю виходять монстри, які виглядають як звичайні люди, але потім в момент трансформуються і катують людей для забави.
Ми можемо говорити про все, що завгодно, бо все одно цього ніколи не станеться. Але е, якщо припустити, що люди з нашого міста дуже сильно прокачаються, окрім цього паркану, можна ще зробити над ним сітку, яка так само слугуватиме оборонною спорудою, бо, по суті, ми над містом сформуємо купол, який буде дуже е, важким для, е, для досягнення монстрами. Це дуже трудомісткий процес. І це ніколи не буде можливим. Але просто така цікава фантазія. Згадайте силове поле з Вінкс. Чому б ні? Про все можна пофантазувати. Так. Е. Наступним пунктом в мене є е, дуже важливий, як на мене, момент. Це спорудження оглядових веж. Е, головний принцип е, цієї моєї задумки полягає в тому, що в нас є оглядові вежі, які є замк... е, які представляють собою замкнений простір на ніжках, е, де людина, яка знаходитиметься на посту, братиме з собою талісман і зачинятиметься там для того, щоб монстри не могли її дістати. Е, розташовувати ці вікна, е, е, ці вишки бажано в центрі міста, е, з тим розрахунком, щоб можна було бачити кожен з кутів паркану і половину території е, по довжині кожної зі стін паркану. Оскільки це так само забезпечуватиме нас більшою безпекою. Оскільки ці вишки знаходитимуться вище за рівень будинків, е, сигнал світловий, який б вони посилали за рахунок елементарно газової лампи чи ліхтарика, е, побачать у домі колонії. Але не варто забувати, що дом колонії дуже великий, і вони насправді можуть щось зробити, тому що якщо дом колонії посилатиме цей сигнал, то його побачать у місті. Якщо я не... Ні, стоп, чекайте, дом... дім колонії знаходився занадто далеко. Mm. Але все одно, оглядові вишки – це хороша ідея, просто її треба чуть-чуть доработати. Я впевнена, що з цього можна зробити щось хороше. М- Та, блін, елементарно. Е- Я впевнена, що деякі персонажі вміють робити самопальну зброю. Можна просто зробити самопальну зброю і, як мінімум, стріляти монстрам по колінам, для того, щоб вони не могли переміщуватися. І при цьому ми їх не вб'ємо, через що вони не будуть перенароджуватися. І таким чином ми підходимо до наступного пункту, про який я думала. Це пастки для монстрів і проведення експериментів над ними. Як ми вже зрозуміли, монстри є по факту безсмертними. Єдине, що змогло вбити монстра, це черви, які передав монстру Бойд. Але це була одноразова акція. Тому більше такого прокрутити не вдасться. На жаль. Тож, про що я думала? Це пастки, у які ми ловитимемо монстрів, і в подальшому, зі збереженням певних правил безпеки для того, щоб нас не вбили, ми залишатимемо їх на визначеній території і проводитимемо над ними експерименти. Що особисто мені здається дуже класною ідеєю. Перший тип пастки, про який я подумала, і мені здається, що він насправді найзручніший, це тип пасток, який використовували жителі Тайваню, о, В'єтнаму. I'm a little bit of racist. В'єтнаму під час е, війни з США, точніше під час е, американського намагання окупу- окупувати В'єтнам. Е, це викопується рів, в якому є конструкція з жердини, по суті, яка стоїть на підпорах, і з якої стирчать заточені е, кілки. При цьому ця жердина має можливість до ротації. Через що е, ці пастки маскували листям, землею, сіткою, чим завгодно. І коли людина наступала в цю яму, вона провалювалася і під власною вагою прокручувала цю жердину, насаджуючись на кілки. Монстра це не вб'є, але однозначно знерухомить. Після чого вже можна буде з ним щось робити, наприклад, при світлі для дня, коли інші монстри повернуться до печер. Е, бо, як ми зрозуміли, коли помер Смайлі, е, всім було на це начхати. Або, якщо вони заберуть цього монстра з собою, ми краще зрозуміємо їхню поведінку. Що теж чудово, з урахуванням того, що ми плануємо збільшити свої пункти виживання якомога більше. Тож ці пастки м- однозначно мають місце бути. На ніч їх треба е- укривати, для того, щоб монстри їх не бачили. І так само, як люди викопували ями в землі для того, щоб переховуватися вночі, і коли приїхав Бойд, вони почали копати нові і змінювати місця сховку, так само нам є сенс робити з цими пастками. Оскільки якщо ми просто зробимо такий великий рів навколо міста, я впевнена, що у монстрів раптово знайдеться достатньо сили для того, щоб їх перестрибнути, або для того, щоб просто кинути дошку через цю пастку і пройти по, по дощиці. Тож це така пастка, яку треба буде постійно рухати, але все ж, особисто на мою думку, це дуже хороша пастка. Також е, я б спробувала, але це такий більш е, складний варіант, це завалити вход, вхід до печери е, камінням. І оскільки ми чудово розуміємо, що бетонної суміші вони там не зроблять, просто зробити це якомога більшим і важчим камінням, і зробити це так, щоб цю конструкцію було неможливо е, розібрати або зруйнувати. Оскільки так, безумовно, монстри дуже сильні, але я не думаю, що вони все сильні. Тож все ж ця ідея має сенс, або принаймні місце бути. Е, і далі ми переходимо до наступного. Угу. Е, до наступного і до останнього. Це стосується вже більше не того, як ми захищаємо себе в рамках цього містечка, але е, це стосується більше того, як, е, зокрема, відкриття е, старого поселення, де вони знайшли їжу і де простягається ріка. Основна моя задумка полягала в тому, щоб формувати стежки, які будуть позначені, і їх буде дуже легко впізнати, оскільки якщо вони вже не мають можливості вийти з цього міста, свою, своє положення, як ми зрозуміли з шоу, змінюють тільки е, оці чарівні дерева з дуплом. Але всі інші залишаються відносно на тому самому місці. Вони рухаються ближче до міста, але це відбувається дуже поступово. Тому, на мою думку, для них було б е, чудовою ідеєю робити ці стежки, оскільки монстри і так знають, де їх знайти. Але вони могли б загубитися. Тому е, ідея того, що ми робимо стежки зі знаками, вказівниками і всім таким іншим, як на мене, дуже сильно виграє, оскільки якщо ми вже змушені бути замкненими в цьому просторі, принаймні ми як <laughs> людська раса можемо зробити абсолютно все, щоб подавити природу і повністю привласнити цю територію собі, наскільки це можливо.
Власне, це були всі мої думки щодо того, як можна підвищити свої е, відсотки <laughs> виживаємості у всесвіті ззовні. Все.